Дніпропетровщина посідає друге місце в Україні за незаконним обігом наркотиків. Про це повідомили в управлінні БНОН Дніпропетровської області. В регіоні зараз зареєстровано більше двох тисяч наркозлочинців. З них понад половина мають діагноз наркоманія. Переважно це чоловіки віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. А найбільш розповсюджений наркотик – марихуана. Вона складає майже половину від обігу всіх речовин. На другому місці опій. Утім, правоохоронці запевняють, що порівняно з минулими роками рівень наркозлочинності в області знижується.
На сегодняшний день э, правоохранительные органы документируют около трёхсот фактов в месяц, связанных с незаконным оборотом наркотиков. Из них э, сто пятьдесят фактов – это сбыт наркотиков, по которым ежемесячно документируется пятьдесят лиц, которым предъявляется обвинение.